Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. З цими всіми знижками, з показами забув ще вам сказати, що на Jinma у нас також є дуже привабливі ціни. Стоять ось поряд дві Jinma, одна звичайна на вузькій резині 9,5 на 24 і на широкій резині стоїть Jinma, вона у нас з реверсом. От, в принципі, оце, мабуть, і вся різниця по ним. По навіски повністю вони одинакові, що тут, що тут. От. І по вартості. А, робоче місце. Куліси всі йдуть збоку. Ось реверс, основна куліса. По вартості трактор той, що з реверсом, коштує у нас 6400. І звичайний без реверса на вузькій резині, цей коштує 6100. Тому приїздіть, тестуйте, купуйте.